НАТО тренується відбити потенційний напад. У Польщі стартували військові маневри, які є частиною масштабніших навчань. Союзники відповідають таким чином на загрозу із боку Росії і готуються до можливого найгіршого сценарію. Який сигнал союзники надсилають у такий спосіб Москві? Дивіться далі у сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Ми зараз на березі Вісли, однієї з найширших і найдовших водних перешкод у Європі, якщо говорити мовою військових. Саме цю частину навчань, як річку перетинають, ми і спостерігали. За допомогою так званих амфібій з протилежного берега на цей сили союзників по НАТО перекидали бойові машини. Це вони так тренуються швидко і злагоджено просуватися на схід, звідки і виходить потенційна загроза альянсу, тобто від Росії, як зазначено в оновленій стратегічній концепції НАТО. Ці навчання – сигнал усім, хто за ними спостерігає. Союзники готові згуртовано і організовано відбивати атаку. Спільно з Польщею, розташованою на стратегічному східному фланзі, тут маневри відпрацьовують іще вісім країн-учасниць НАТО. І ці операції під назвою «Дракон» – це частина наймасштабніших навчань під егідою Альянсу з часів Холодної війни, які у свою чергу називаються «Стійкий захисник». Їх готували ще до повномасштабної війни Росії проти України, але, звісно, вона скоригувала плани. До того ж, військові країн НАТО спостерігають і враховують у своєму плануванні все, що відбувається за дві тисячі кілометрів звідси, де російську агресію зараз стримують Збройні сили України. Через дефіцит у них боєприпасів і затримки з постачанням зброї від партнерів російські сили мають певні успіхи, повільно просуваючись на Донбасі і тим самим наближаючись до кордонів НАТО. Ну а тим часом тридцять один союзник і Швеція, яка ось-ось поповнить їхні лави, випробовують свої оновлені оборонні плани, що визначають порядок захисту країн-учасниць Альянсу у разі кризи. З цією метою, власне, і проходять навчання. Свою сумісність і ефективність на землі, у воді та повітрі у Європі випробовують дев'яносто тисяч військових з усіх країн НАТО та Швеції. Задіяно понад тисячу бойових машин, авіаносці, есмінці, вертольоти, безпілотники. Те, що російські державні ЗМІ називають репетицією Третьої світової війни, а російське Ем Зе Ес ескалацією і провокацією, у НАТО описують як наочну демонстрацію єдності та рішучості захищати один одного і міжнародний порядок, що ґрунтується на правилах. В основі навчань традиційно легенда, яка передбачає фіктивний напад на альянс майже рівним супротивником, і союзники випробовують, зокрема, свою здатність просунутися, як я вже зазначала, до східного кордону НАТО достатньо швидко, щоб згідно з оновленими оборонними планами, затвердженими у Вільнюсі, від першого дня захищати кожен сантиметр своєї території. Із Польщі Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Росія ж продовжує залякувати світ ядерною зброєю. Заступник голови Ради безпеки країни-агресорки, а також колишній прем'єр і маріонетковий президент Росії Дмитрій Медведєв заявив, зараз загроза застосування ядерної зброї набагато, цитую, крутіша, ніж в шістдесятих за часів Карибської кризи.
От сегодняшнего разговора. Что мы увидели, услышали? Рассуждение о том, как за чужой спиной
А далі зі сцени молодіжного форуму пояснив усьому світу, що Росія хоче повного знищення України і домагатиметься цього будь-якою ціною.
мы, конечно, будем проявлять сдержанность, но мы это все запомним.